Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вчора хтось зробив таке передбачення, я маю на увазі журналістів, під час розмови. Я зараз не пам'ятаю, який канал. Маск першим вилетить з команди Трампа. Давайте подивимося. Там було так якось пояснено, чому. Амбіційні обоє, такі, знаєте, взбалмошні. Гаразд, дивимося, чи залишиться Маск у команді Трампа. Ну, тут я бачу, якісь розборочки будуть. Угу. Непорозуміння. Ось. В принципі, якісь висказування. Якось так. Давайте подивимося відносини Маска і Трампа на даний момент. Ну, тут гроші. Тут, і, до речі, перша карта в першому ряді теж показала, що тут гроші. Гроші, матеріальний статок. На першому місці гроші, матеріальний статок. По імператриці це завжди добробут, стабільність, знаєте, оце прибуток, ізобілія і тому подібне. Родючість, плодючість, вміння ворочати грошима, скажімо так. Їхні відносини, в принципі, ви бачите, поки що і матеріально, і емоційно стабільні. Поки що. Але, ви бачите, тут вже якісь є непорозуміння, вже якісь скандали. По дорозі, чим далі в ліс, тим більше дров. Тобто, виглядає так, що в них по роботі будуть нестиковочки. Ось, і дійсно, тут різкі висказування один в одного. І знову гроші, і знову гроші. Що чекає їх в майбутньому? Їхні стосунки в майбутньому. Ну от, розрив відносин. Угу. Рано чи пізно тут розрив відносин, дійсно. Коло звузиться, тобто виглядає так, що дійсно рано чи пізно, я не буду зараз передбачати цього року, наступний рік, але дійсно тут виглядає, що їхня амбіційність обох приведе ось до розриву відносин, до печальки і тому подібне. От це перспектива. Карта показує перспектива. Ось, ця дружба, вона завершиться. Ось якось так.
А дружба в них на грошах, щоб ви розуміли, на великих грошах. Ось як в чому в них дружба. Ну і амбіції. Дружба, гроші і амбіції. Однакові, притягуються, але все рівно, бачите, можливо, Маск, хоча і Трамп теж. Ну, подивимося. Давайте подивимося. Тут, в принципі, розрив відносин, болючий розрив буде. Гаразд, мої любі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!